Привіт, мене звати Аня, і я живу в Берліні вже шість років. В interkular мене запросили, щоб я коротко пояснила, коли, наприклад, людина приїжджає в Німеччину і яку допомогу може отримати, і де, де саме так само. В залежності від професії, від різновиду освіти, навчання може тривати від одного до чотирьох років. У Німеччині є schulische Ausbildung, це означає, ти вчишся в школі, і Dual Ausbildung, це означає, що ти проходиш навчання у школі, теорію у школі, але практику ти проходиш вже на виробництві. При деяких професіях медичних, соціальних або технічних ти змушений таку освіту здобувати в школі. При такому способі навчання ти не будеш отримувати ніякої зарплатні і змушений будеш оплатити цей курс. Дуальну освіту ти здобуваєш на виробництві або в професійно-технічній школі. Свої теоретичні знання ти можеш безпосередньо практикувати на виробництві, працювати як практикант, і за це ти будеш отримувати невеличку зарплатню, але це залежить так само від професії і від року. Наприклад, з дві тисячі двадцять третього року щонайменше ти міг би заробити шістсот двадцять євро. Взагалі це залежить від самого тебе, які в тебе є інтереси, чи в тебе, чи ти любиш працювати е, теоретично чи практично. Е, і в Німеччині є дуже багато професій. Загалом десь близько триста двадцять чотири професії, тому це дуже багато. Ти маєш дуже великий вибір. Того ти завжди можеш звернутися до безкоштовних консультаційних центрів або до interkular.
Так. Так.